Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр, всіх, як і завжди, безмежно радий бачити на нашому YouTube каналі. Зараз знаходимось на господарстві, буквально декілька миттєвостей і вирішимо разом з вами працювати. Про важливі сьогодні речі разом з вами поспілкуємось. Ну, а ви по старій добрій традиції, кому не важко, поставте нам, будь ласка, вподобайку, для нас це дуже важливо, надає нам сил, наснаг працювати і рухатися тільки вперед. Знаходимося безпосередньо біля наших безхвостиків і декілька хвилинок присвятимо нашій улюбленій галузі, галузі свиноводства. Безпосередньо учора написала мені в коментарях жіночка, глядачка нашого YouTube каналу з приводу біди, яка відбулася на її господарство, тому що ну, та ситуація, яка склалася, по-іншому, аніж біда, якби я її назвати не можу. Знаєте, те, що ми показуємо у себе на господарстві, у себе на YouTube каналі, ну і все одно люди спираються на певний наш досвід, багаж знань, ну і здебільшого всі пишуть, звертаються, якщо у когось виникає проблема. Я, ну, з тими хлопцями, з якими вже більш ближче так спілкуюся, говорю, ви хоча б раз там позвонили би і сказали там: Саньок, свиноматка там народила двадцять поросят, шістнадцять із них вигодувала, все круто, все класно, день прекрасний, там продав чи вигодував поросят, заробив гроші. Кажу, хоча б один раз позвонили за такою ситуацією, тому що здебільшого, ну, якщо виникають у людей проблеми, тоді звертаються. Я не говорю, що це добре, але так, у спілкуванні не обходиться без жартів, але наступна ситуація, яку я опишу, там не до жартів, тому що ситуація сталася наступна. Свинка первістка була запліднена, росла, розвивалася, плоди разом з тою свинкою росли, розвивалися, залишилося дві недільки до опоросу і відбулося наступне, що в принципі, ну, досить таки часто буває, свинка різко відмовилася від їжі, перестала їсти, менше пила водички, почала дуже-дуже важко дихати. Ну, господарі викликали ветлікаря, якби між нами ще й досі переписка оця от відбувається, тому що е, ситуація ж, повторюсь, така дуже-дуже неприємна. Але вони викликали лікаря, лікар якісь там маніпуляції з цією свинкою, я так розумію, зробив, лікар їх залишив і буквально через день свинка їхня померла. Вона говорить, що посинів живіт, що може бути і в чому може бути Причина. Так от, я поцікавився безпосередньо на рахунок того, які препарати колов чи не колов, чи взагалі що ветлікар робив, тому що ну, безпосередньо в самому повідомленні йшлося, що після того, як ветлікар, ну, викликали вони ветлікаря, ветлікар оце от привів певні якісь маніпуляції, свинку начебто на день відпустило трішечки, вона почала вставати, пити більше водички, їсти трішечки корм, а наступного дня просто-напросто померла. Так от, безпосередньо ця жіночка пише, що якраз являється причиною, в чому може бути причина, тому що люди тільки роблять перші кроки у цьому от свиноводстві і взагалі не знають, що може бути. Друзі, знову ж таки, щоби стовідсотково із упевненістю говорити, в чому причина, потрібно явно і конкретно бачити проблему, зібрати повний і стовідсотковий анамнез, тобто те, як свинка себе поводила, як вона вела. Жіночка пише, що температура була в нормі. Значить, ну, апріорі причин, чому так сталося, бути багато не може. З того от досвіду, який маю я, а в принципі він не маленький, у свої там тридцять три роки, більше уже дванадцяти років я е, займаюся свиноводством, є певні напрацювання, є певний досвід, за кордоном довгенько працювало. Значить, у цій от ситуації, яку описали, тут, е, я би так сказав, два е, варіанти, і найбільше всього із них і потрібно, і в них десь потрібно логіку цієї ситуації спостерігати. Перше, і я думаю, що відсотків дев'яносто, е, відсотків на дев'яносто діагноз має бути поставлений вірно, значить, скоріше за все, у свинки були проблеми із серцево-судинною системою, серцева недостатність, і за рахунок того, що, знову ж таки, я поцікавився, чи робили скриття, дивилися, скільки плодів у свинки, але таке іноді буває, от якщо у свинки проблеми із серцем, і свинка первідка, велика кількість плодів, і просто-напросто серце не справляється із тим от навантаженням, і з тою нагрузкою, яке випадає на організм. Ну, а другий варіант, чому може таке відбуватися, тому що також можуть синіти вуха, синіти черевна порожнина, це токсичне отруєння. Але при токсичних отруєннях, в принципі, такої от миттєвої смерті за два-за три дні відбуватися не має. Здебільшого токсичне отруєння, воно характеризується пониженням температури, зниженням активності у свинок, перестають вони їсти, перестають пити водичку. Ну і, знову ж таки, мають бути посиніння в першу чергу на вушках. Отут от контур вушка, де воно кріпиться біля голови, може синіти область під передньою частиною тіла, ну, черевна порожнина. Ну, а вже після того, як відбувається летальний якби відхід поросятки, синіє і повністю вся черевна порожнина. Так що я думаю, що у цій от ситуації дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, напевно, не дев'яносто, більше всього я вважаю, що це якби проблемка, на яку глобально ви би не могли повпливати. Якщо, звичайно, термін до опоросу був трішечки ближчий, там сто дев'ять сто десять днів, аби було, була вона вже запліднена, можна би було пробувати е, визивати е, опорос для того, щоб вона розпоросилася, разом з тим навантаження на її організм зменшилось, але ніхто ніколи не знає, як би е, діяв цей же самий естрофан і е, якби явні були ознаки того, що свинка, ну, дуже-дуже недобре себе почуває при вводі тих же самих гормональних препаратів, ніколи не знаєш, як би все відбувається, але в будь-якому випадку хоча б були якісь шанси. А так, на жаль, свинка у людей пропала, я думаю, нікому від цього легше не буде. Ну і разом з тим, вихід якось із цієї ситуації, ну, доволі складно робити, потрібно проводити якісь певні паралелі із тим, звідки брана це порося, від якої свиноматки, можливо, ці от проблемки хронічно передаються свинки. Ну, а так, в принципі, ставити діагнози, не бачачи безпосередньо самого поросятки, я не дуже люблю цим займатися, тому що це дуже такий, ну, нелегкий процес. В ході спілкування іноді з хлопцями думаєш одне, потім доказують уже дійсно і повну картину і інформацію виходить зовсім інше. Тому я якби з точки зору менеджменту, управління, якби мені набагато легше давати якісь поради, аніж займатися там лікуванням і тому подібного якби вирішення роду проблем. Але тим не менше, якби я думаю, що вашої вини там прямої в цьому абсолютно ніякої немає. Так сталося, вже нікуди від цього не дітися. Саме головне, не опускайте руки, не розчаровуйтесь, рухайтесь тільки вперед. Звичайно, шкода, звичайно, неприємно, але хто не тримає, той не втрачає. Ще, друзі, питання, яке ставив мій глядач постійний, пан Ігор Гранада. Я йому, в принципі, у повідомленнях відповідав на це от питання. Значить, питає він, скільки дійсно видає оця от зернодробілка е, помелитих кілограм і продуктивність безпосередньо зернодробілки. Тому що, ну, я думаю, всі ми не маленькі діти, і здебільшого ті от показники, які вказуються у характеристиках при продажі тої чи іншої техніки, вони, е, ну, трішечки, але все одно завищені. Значить, Що по зерну, значить, меле оцей от ка ер двадцять С Д Т З-шка. Значить, що стосується ячменя і пшениці, це такі більш тверді е, сорти зерна, то ну, двісті п'ятдесят це, я вам от зараз покажу, там стоїть магніт, плюс, он, ви бачите, наскільки відкрита заслонка, десь на п'ятдесят процентів більше. Я не відкриваю, не насилую її. Е, в принципі, е, якби сенсу вичавити там і вийти на якісь заводські показники, я говорив, говорю і буду говорити, у мене немає, але двісті п'ятдесят кілограмів на сітки на решеті три міліметри вона дубаса. Що стосується кукурудзи, кукурудзу вали так, влазе в оцей от бункер таких от два відерця, не вспіваю бігати, виходить, зернодробілка стоїть у мене тут, кукурудза аж он у кінці складу, і не вспіваю, можна так сказати, бігати і досипати її. Але двісті п'ятдесят кілограмів дубаси вона сто відсотків і без такої глобальної критичної нагрузки. Цар відпочиває. Ти чого не на чеку? Ти чого спиш на посту? М? А, розкажи, як у нас справи. Вреднічаєш? Брюхо набив? Ладно, відпочивайте. Сьогодні знову у нас сонечко, тепло, але їм тут у тіньку красота. А ну, каже, підписники, а ну вподобайку мені. Да. Хто корита перевернув з водою? Хто? Свиня. Стидно. Ще одна проблема, з якою останнім часом дуже багато і глядачів пишуть в коментарях і звертаються, і хлопці безпосередньо телефонують. Проблеми наступного характеру: діареї у маленьких поросяток, які знаходяться під свиноматками, тобто у підсисних поросяток. Тут також, друзі, от ситуація, яку ми з вами обговорювали до цього попередню, потрібно виявити проблему, чому та ж сама діарея з'являється. Тому що, ну, в основному питання як ставиться, що колоти, тому що порося запоносило. Але я би так не підходив до оцих от ситуацій і до цієї от проблеми. В першу чергу потрібно зрозуміти, що являється причиною, через яку ваші поросятка почали поносить. Тому що причин може бути також не менше десятка. Це і зміна комбікорму, яким ви годуєте свиноматку, може призводити до діарей у маленьких поросяток.
Е, різного роду хвороби, це кокцидіоз, колібактеріоз, тут також не можна їх відкидати, потрібно дивитися на те, які випорожнення, в який період поросятка починають поносити. Можуть поносити в період, коли вони починають активно цікавитися їжею, на це також потрібно звертати увагу і якби реагувати так чи інакше в тій ситуації. Також при недотриманні санітарних норм і якраз підвищення температури зовні, також все це може впливати негативно на появу діареї. Тому що колоти, я би так не підходив до цього всього, потрібно розбирати оцю от проблему комплексно. Потрібно вакцинувати свинок і свиноматок в період супоросності від колібактеріозу, потрібно е, застосовувати препарати кокцидіостатики, потрібно, знову ж таки, комплексно підходити до всіх оцих от проблем, тому що, ну, починаєш спілкуватися, починаєш розпитувати, там, якого кольору ті фекальні маси, коли порося поносить, одне чи масово починають. Ну, все це комплексно, неможливо е, якби, о, на оце от питання дати однозначну відповідь, тому, в принципі, якби якоїсь логіки, коли ви пишете такі от повідомлення, якби немає, тому що, ну, можна назвати препарат, який так чи інакше, але, ну, ефективно діє в певний момент, але глобально проблему ви не вирішите. Ну, але проблеми, вони завжди є і будуть, головне їх своєчасно і швиденько вирішувати, чого і вам бажаю. Балдеж, да? Клас. Навіть гусюни вони ті поховалися під яблуньку в тіньок. Понабивали волка. Одне гусятко вчора навіть так доволі проблематично ножками почало пересуватися, тому що маса швиденько їх росте, ну і якби опорно-руховий механізм не встигає за розвитком їхньої тушки, і воно таке три метри пройшло, сіло, три метри пройшло, сіло. З утра бігає як метеор. Ну а під вечір, коли наїдаються, набивають животики й волка, таке як дідок маленький. Що ви, красуньки? Балдеж, да? О, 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 о. Ох і красуньки. Так що, товариство, натискаємо нам вподобаєчку, нам буде дуже-дуже приємно. Ми далі біжимо займатися своїми справами. Зараз будемо робити комбікорм нашим курочкам. Ну а з вами побачимося, як і завжди, у новому відео. Всім дякую, хто додивився відео до кінця, друзі. Бережіть себе, до нових зустрічей.